Сьогодні в умовах війни стрес, тривожність, дратівливість стали невід'ємною частиною повсякденного життя. Відтак ментальне здоров'я українців суттєво погіршилося. Проте існує чимало способів, доступних кожному, які допомагають зберегти відмінний як фізичний стан, так і психоемоційний. Одним із дієвих є регулярна фізична активність, кажуть профільні спеціалісти.
Ключовими позитивними ефектами фізичних вправ є покращення настрою, зниження рівня тривожності, підвищення рівня енергії, концентрації уваги тощо. Відбувається це через компенсаторне вироблення в головному мозку нейромедіаторів у відповідь на роботу скелетних м'язів та покращення кровопостачання структур головного мозку. Серед них дофамін, серотонін, ендорфіни. Їх ще називають гормонами щастя, так як вони дають нам відчуття спокою та рівноваги і задоволення. Крім того, фізичні вправи мають вплив на зниження рівня гормонів стресу, таких, наприклад, як кортизол.
Бути фізично активним – це не обов'язково інтенсивно тренуватися у спортивному залі. Можна спробувати швидку ходьбу, танці, плавання, їзду на велосипеді тощо. Для кращого ефекту фізичною активністю можна займатися й на свіжому повітрі. Усе це зменшує рівень тривожності, депресії, страху.
Рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо рухової активності свідчать про те, що дорослі люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років повинні займатися помірною аеробною активністю не менше ста п'ятдесяти хвилин на тиждень. Почніть з малого і поступово нарощуйте рівень та тривалість вашого навантаження. Рекомендації пропонують також займатися силовими вправами для нарощення сили та тонусу м'язів принаймні два рази на тиждень.
Силові тренування сприяють покращенню когнітивних функцій мозку, покращують концентрацію, пам'ять, здатність швидко вирішувати питання, формують позитивні взаємини з оточуючими, покращують якість та тривалість сну.
Заняття силовими тренуваннями вимагає від людини концентрації, самодисципліни та самоконтролю. Ці навички можуть перенестись на інші сфери життя, що в свою чергу позитивно відзначається на здатності людини запобігати виникненню станів тривожності та депресії. Також після силового тренування багато людей відчувають покращення самопочуття і стан емоційного піднесення, що додає їм енергії та позитивного настрою.
Потужний інструмент, який допомагає зберігати ментальне здоров'я у відмінному стані – дихальна гімнастика. Існує декілька таких технік.
Одна з них – це дихання по квадрату, коли за рівні проміжки ми починаємо вдих приблизно чотири секунди, потім затримуємо дихання на чотири секунди, повільно видихаємо чотири секунди і знову затримуємо своє дихання на чотири секунди. І так робимо декілька хвилин.
Наступна вправа, техніка – це чотири вісім, коли на чотири секунди ми робимо вдих і повільний, глибокий видих на вісім секунд. Наступне – це діафрагмальне дихання. Дозволить зняти напругу з грудної клітки та відчуття стресу.
Фахівці також радять звернути увагу і на інші системи гімнастики.
Зверніть увагу на йогу, пілатес. Займаючись і вивчаючи вправи цих систем, ви зосереджуєтесь на своєму диханні і не тільки на виконанні вправ. І це допомагає відволіктися від повсякденних проблем.
Наше здоров'я – наш головний двигун. Піклування про себе допоможе пережити складні часи, покращить продуктивність роботи та соціальне життя.
Науковці виявили, що доброта та щедрість можуть покращити ваш психічний стан завдяки створенню позитивних емоцій та відчуття важливості. Невеликі добрі справи або волонтерство, вони сприяють виробленню тих ж самих нейромедіаторів, як і при фізичній активності. Тож будьте фізично активними, робіть добрі справи, і ваш психічний стан обов'язково буде покращуватись.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА з ГРС для дванадцятого каналу.